Ось такий він черкаський міський хортинг-клуб «ПРАЙД», про який ми сьогодні вам говоримо, показуємо те, що вони вміють робити, розповідаємо про їхні досягнення у цьому виді спорту. Ну і, як я вже заанонсував, зараз трішки поговоримо і про філософію, яка, в принципі, присутня кожному виду і спорту, і мистецтва, тому що, окрім того, що щось робити, потрібно ще і думати. Про це ми вже сьогодні з керівником клубу говорили, про те, що маленьким дітям важко займатися цим видом спорту, тому що вони ще не до кінця можуть все осмислити, що вони роблять, навіщо вони роблять, яку розмову ви проводите з дітьми. Окрім того, я розумію, що показувати їм це як вид спорту – це одна справа. Розмовляти з ними, як з будь-якою дитиною вдома, батьки повинні розмовляти, так я думаю, що і у вас на заняттях потрібно вести розмову, щоб діти розуміли, що вони роблять, навіщо вони роблять, де це можна приміняти те, що вони навчились, де це не можна приміняти. Ну і взагалі, я думаю, що людина, яка працює з дітьми, дуже полюбляє говорити з ними про життя взагалі. Ким вони стануть, що їм може допомогти ваш досвід, який є вже у вас, як у дорослої людини, передати їм як дітям, не просто як спортсменам, а як ще маленьким жителям нашої країни. Про що ви говорите на тренуваннях і не лише на тренуваннях з дітьми?
Ну, взагалі, наше тренування триває близько 3, а інколи й 4 годин. Тобто від 3 до 4 годин триває наше тренування. Це пов'язано з тим, що крім основної частини, де ми відпрацьовуємо фізико-тактично-технічні навики, ми також працюємо, друга в нас є частина, частина так званої філософії або частина психологічної підготовки дитини. Що ми там відпрацьовуємо? Відверто кажучи, я, мабуть, сьогодні не сказав би, що я завтра скажу моїм дітям, прийшовши до них на тренування. Це все випливає в процесі самої роботи. Бувають інколи такі ситуації, де, працюючи в партері, один спортсмен по відношенню до іншого чуть-чуть сильніше пережимає ручку в той момент, коли вже треба відчути цю боль і зупинити. От ми зупиняємо, ми говоримо, що це робити це не треба, це не треба. Тобто йде постійна така виховна робота, пов'язана з тим, що вміти створювати біль і створювати біль – це якби абсолютно різні речі. Да, можна вміти це робити, але це не обов'язково використовувати систематично і системно до того ж. Тому якби це може бути один напрямок роботи. Інший напрямок роботи, звичайно ж, ми говоримо про те, що Кожна дитина має знаходити себе в цьому суспільстві незалежно від того, чи вона займається хортингом, чи вона не займається хортингом. Дуже часто порушується питання їхнього навчання. Неодноразово я погрожував навіть їм, що буду не допускати в зал, якщо будуть оцінки там нижче.
Тобто ви знаєте, як вони навчаються, це все під контролем.
Звичайно, да, звичайно, ми проводимо контроль за їхньою успішністю. Деякі із спортсменів навіть вдома батьки мені телефонують, говорять про те, що вони не знають, як їм бути, низька оцінка, ну, це там 7 балів, був це той випадок, про який я розповідаю, низька оцінка, і ми не знаємо, як нам бути. Син говорить, що його не візьмете ви до секції в зв'язку з тим, що, в общем-то, така низька оцінка. Ну, якби ми вже зрозуміли, що виховний процес розпочатий, тобто дитині це не байдуже, а це значить, що якщо в цьому році 7, значить в наступному буде 8, 9, а можливо навіть і 10. Виховуємо небайдужість, виховуємо в дітях толерантність, виховуємо в дітях співчутливість. Тобто вони в нас насправді приходять на заняття як в клуб, де можна дуже комфортно провести час в той же самий період, займаючись, отримуючи фізичні навантаження, здобуваючи певні технічні навички і вміння, а також проводячи розмови. Інколи бувають ситуації, коли, наприклад, на запитання, як ви думаєте, ми отримуємо такі, від таких маленьких дітей, я отримую такі унікальні відповіді, що у нас, наприклад, навіть з'явилось уже внутрішньоклубне таке прізвисько, мабуть, маленький професор, який, до речі, присутній от у нас сьогодні з нами в студії. Він інколи говорить, інколи подає інформацію так, що я в свій вік, я навіть розумію, що в його вік точно я так не мислив. Тому якби вони дуже різнопланові, вони абсолютно різнобічні діти, і я не можу їх цілеспрямовано десь направити в якесь русло, я їм лише можу допомогти. І якщо та справа, якою я займаюсь і даю їм навики і вміння технічні, допоможе їм в житті, я буду тільки радий, тому що я не здивуюся, якщо серед них будуть і державні діячі, і в нас є музиканти, і приходять до нас дітки маленькі, які займаються паралельно музикою, якщо вони будуть композиторами, співаками, танцюристами, хореографами, тобто я буду тільки за. Якщо в цьому їм хоч чуть-чуть допоможе хортинг, то, звичайно, да. Філософія хортинга дуже проста, вона зводиться до філософії українського народу. Якщо ми говоримо про те, що є повага до батьків, Повага до старших, повага до товаришів, повага до близьких, повага до оточуючого. Це вже і культивуємо ці навики, то, звичайно, це є вже якби один із основних елементів нашої філософії, філософії клубу «Прайд».